Ми говоримо і про те, що гроші треба заробляти. Да? Тобто це не щось таке, що ми беремо десь там, в, не знаю, в будинку, у нас є місце, де вночі з'являються гроші. Да? Тобто це є результат нашої роботи, щоб дитина розуміла, що ви не купляєте щось не тому, що ви погана мама, а тому що, ну, є певні обмеження, да? Ваші фізичні, людські і так далі.
Угу.
Другий момент, так, дійсно, ми пояснюємо, що за кожною іграшкою, за кожною, а, не знаю, там, приємністю, яку ми даємо дитині, є певна вартість, да? І ми прям проговорюємо, що, слухай, це коштує стільки-то, стільки-то. Да?
Угу.
Я зараз, наприклад, не можу або не хочу, і так, і так можна, наприклад, купляти таку-то таку річ, тому що, якщо ти хочеш, ти прям хочеш, ти впевнений, давай подумаємо, що ми можемо зробити.
Угу.
Наприклад, давай ми зберемо іграшки, які в тебе є, які в тобі не потрібні, продамо їх разом, да, я допоможу тобі, я не знаю, там, пофотографувати, викласти, знайти, кому вони будуть е, в нагоді. І потім на ці гроші ти купиш те, що ти хочеш. І я насправді раджу, от, чим раніше ви почнете якісь е, ігри, е, створювати якісь проекти, да, як дитині заробити гроші, як їй е, пояснити, скільки ця вартість, да, як, як побачити, як ці гроші заробляються, тим буде краще, бо в неї буде потрошки вже розуміння. Дітки, вони не розуміють абстрактних категорій, вони не можуть зрозуміти, що таке гроші. Вони це можуть зрозуміти тільки на власному досвіді. От вони...
Десь я почула щойно думку глядачів наших про те, що так вони так все з хати винесуть і продадуть, <laughs> якщо показати на прикладі свого конструктора.
Давайте ми, давайте ми не забуваємо, що всі ці питання вирішуються тільки зі згодою, да, і під контролем батьків.
Угу. Батьків.
І батьки мають це ініціювати, вони мають пояснювати.
Угу.